Друзі, привіт! Це Твоє авто, це наше нове надходження на продаж. І моє серденько радіє, коли я бачу такі автомобілі. Мінімальне пошкодження по Америці. По-перше, це ще B M W, це чотириста двадцять вісім на двох літрах, двісті сорок п'ять, двісті сорок п'ять кінських сил. Вона дуже приємно їде, в неї економічний дійсно двигун, вона небагато їсть. А, вона дарує емоції при експлуатації, а, при сноровці і дуже окра-, е, охайній їзді це можна вийти навіть до десяти літрів по місту. А так, в середньому одинадцять-дванадцять літрів, але це натискаючи на педаль акселератора. Подивіться на ці ангельські оченята. Це просто щось. Чорні вісімнадцяті диски, чорний шкіряний салон, автомобіль з люком. Так, немає широкого монітору, але це все можна доставити. Головне — це її стан. Вона з цілою безпекою, вона пройшла перевірку на СТО. Це абсолютно жива машина, яка точно варта вашої уваги. Подивіться задній ряд. Автомобіль в дуже-дуже охайному стані. Всього сто вісімнадцять тисяч кілометрів пробігу, при цьому вже замінено ланцюг. Власник зробив все, що тільки можна було. Електропривід багажника, просторий багажник. Подивіться стан, тут нічого не возили. Просто автомобіль дуже-дуже радує око. Приїжджайте і подивіться. Вулиця Розумовська, тридцять чотири. Придбати це авто можна в кредит, лізинг, трейдин, а також за готівку. Цей автомобіль дійсно вартий вашої уваги, тому вас чекаємо на тест-драйв, смачну каву і допоможемо її купити в найкоротший термін. Приїжджай, і саме це буде твоє авто.